Цьогоріч Львів святкує сімсот шістдесят восьму річницю, оскільки ми День міста завжди відзначали в день чи близько біля тих вихідних, коли ми відзначали день народження Святого Юрія, покровителя нашого міста. І враховуючи те, що Українська православна церква і греко-католицька, Українська греко-католицька церква перейшли на новий календар, то е, святкування Святого Юрія відбувається двадцять третього квітня. Отож, День міста Львова буде в перші вихідні після е, святкування е, Дня Святого Юрія двадцять сьомого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого квітня цього року. А ми не будемо, ну і враховуючи ще те, що ми святкуємо в перші вихідні травня Великдень, а це є велике родинне свято, тому ми прийняли рішення, що День міста буде все ж двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня. А ми не будемо, як і минулого року, грандіозно відзначати День міста, а, тобто е, обрання почесних, почесних львів'ян і якісь грандіозні урочистості ми будемо проводити після нашої перемоги. А двадцять шостого квітня ми будемо нагороджувати родини захисників України орденом Святого Юрія посмертно, тобто родини отримують таку нагороду за своїх героїв, які з дві тисячі чотирнадцятого року обороняли нашу державу. двадцять сьомого квітня ми плануємо урочисту церемонію винесення військових прапорів спільно з нашими воїнами. Таким чином ми возвеличуємо наших військових захисників нашої держави. А двадцять восьмого квітня на площі Ринок ми плануємо провести концерт оркестру, військового оркестру Академії сухопутних військ. Тобто ми День міста присвячуємо нашим захисникам, нашим воїнам, які обороняють нашу державу і, відповідно, завдяки яким ми можемо святкувати день народження міста, сімсот шістдесят восьму річницю.